Чого український народ боїться, від чого тікає, такі найбільші страхи людей? Що будуть заключені якісь таємні нічні, знаєте, угоди, їм нічого не скажуть, все буде під покровом ночі. І що, ви розумієте, не зможуть, не зможе наше керівництво відстояти все-таки інтереси народу України, відстояти наші території, бачите, наші кордони, не зможуть вони відстояти. Це найбільший страх е, українців, що здадуть, здадуть території, не повернуть деякі території. Давайте так, чого боїшся, те до себе притягує. Відпускаємо це все, даємо все на волю Божу, говоримо, що, Господи, ми повністю тобі віримо, повністю тобі е, віддаємо цю ситуацію. Зроби так, як буде справедливо для нас. Тут нічого боятися навіть. Віримо в себе, віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. Нам нічого боятися.